Вітаю! Сьогодні хочу дати вам одну медитативну техніку, яка називається «Крила вашого роду». Візьміть один аркуш чистого паперу і покладіть його перед собою. Далі покладіть ще два аркуші паперу. Це ваші тата і мама. Далі покладіть ще по два аркуші паперу біля кожного. Це їхні тато і мама. І ще раз зробіть те ж саме. З правої сторони це ваш татов рід, з лівої – мамин. Станьте на перший лист спиною до всіх останніх. Це ваші крила підтримки у вас за спиною. Закрийте очі і спробуйте уявити, що позаду вас стоять ваші батьки. Неважливо, в реальному вони світі чи ментальному. Батько праворуч, мати ліворуч. Вони поклали руки вам на плечі. За їх спинами їхні батьки, ваші бабусі і дідусі, за їхніми спинами їхні батьки і так далі. За вами стоїть весь ваш рід. Уявіть його, просто людські фігурки. Відчуйте за своєю спиною всі сім поколінь, що йдуть з глибину століть. Це сто двадцять вісім людей, які вас підтримують, які є вашими ангелами. Праворуч батьківська лінія, зліва материнська. Подякуйте вголос своєму родові за дар життя. Дякую тобі, мій рід. В уяві поверніться обличчям до роду і вклоніться. Встаньте знову спиною і скажіть: я приймаю всіх виключених, відкинутих, всіх, про кого забули, кого позбавили підтримки і поваги, і даю їм гідне місце. Уявіть в області грудей білу кулю, наповнену безумовною любов'ю. Ця куля зростає, наповнюється все більшою любов'ю, збільшується в розмірах і заливає любов'ю спочатку ваших батьків, потім бабусь, дідусів і поступово весь ваш рід.
Відчуйте, як вас наповнює відповідна любов до вашого роду. Відчуйте, що ви продовження свого роду, улюблене його дитя. Ваш рід підтримує вас і дає опору. Відчуйте надійність і стійкість підтримки і силу, яку дає вам рід. Подякуйте йому за це. Ви можете звернутися до свого роду за порадою і рішенням, і підтримкою в будь-якій життєвій ситуації, будь то вирішення проблем з фінансами чи негаразди в особистому житті. Ваш рід вас завжди підтримує. Навіть якщо ви не знаєте своїх предків, в будь-якому роду були і слабкість, і сила. Обов'язково був хтось щасливий і успішний, і хтось знедолений і зневірений. Зверніться за цією силою, за цим досвідом. Придумайте її, якщо потрібно. Наше звернення до роду не залишаються без відповіді. Це працює. Ви не самотні в цьому світі. Ви частина свого роду, частина чогось більшого, а значить, можете затребувати і опертися на силу свого рода. Поверніться і вклоніться своєму родові. Постійте хвилинку і усвідомте силу, енергію, яка рухається до вас від них. Скажіть уголос: я улюблене дитя мого роду. Відтепер потік любові, мудрості і світла, і сили роду безперешкодно протікає через мене в наступні покоління, на благо всіх моїх близьких, людства і Всесвіту. Поверніться, вклоніться своєму родові і скажіть йому дякую.